Ротики. Бачите, які гарненькі. Вже через 3 дні листопад місяць. А воно, подивіться, квітує. Ніхто його тут не поливає. Якби оці рослинки зростали на клумбочці, і ще колись давно, як я була маленькою, мені сказали, що то декоративна рослинка, і це не казали, що це бур'ян, я би навіть і не здогадалася, як і багато хто з вас. Тепер давайте поглянемо, чи може бути це таким бур'яном, що ми навіть не можемо його прибрати. Ось його тут косили, воно пророста. Подивіться, зараз глянемо. Без жодних зусиль. Дивіться. О, зусилля є. От воно, коріння. Бачите? І ось так наростає. Слухайте, ну дійсно гарнюнька. Ну, це і ось ж буде квітувати ще. Погляньте, вже без моїх страшних пальчиків. Можливо, і справді висадити. А ви колись помічали оці англійські сади, відео, як показують, або інші. Ось воно. Мініатюрка, гляньте. Ну і справді, хоч бери та висади. Але ж посади, <laughs> та ще й на видному місці скажуть, ну зовсім здуріла, бур'яни вирощує. Скажіть, гарна красота. І це ж ми, це ж Україна. Ой.